Зараз покажу вам коврик, який приведе вас в захват своєю ціною, своєю якості і своєю стильною класикою. Йдемте зі мною. Йдемте, йдемте. Це в нас де мармурова класика, вона позаду мене. Класика в холоднопудрових відтіночках. Подивіться, будь ласка, ближче. Подивіться, як вона круто переливається з різних сторін. Не вірите, що це хамелеон? Це хамелеон, подивіться. Зараз ціна. Ціна вас трішечки здивує. Дивіться, це хамелеон. Ми, якщо зараз будемо його тако міняти. Опля! Дивіться, яка краса, бомбезна якість. Подивіться, будь ласка, на бахрому, на бахрому. Бахрома йде в темненьких відтіночках, класнючих темненьких відтіночках. Натуральна котонова основа. Котонову основу можна нюхати замість хліба. Я вже наївся. Така краса. Дуже класний килимочок, я вам кажу. І розмір цього килимочка 2 на 3. І ціна буде 4550. І доставочка безкоштовна. Мармурова, сучасна класика. Що ще потрібно? Правильно, слідкуйте за нами. Вам будуть гарні килимочки по гарним цінам.